Великописарівська прикордонна громада, попри постійні обстріли, продовжує розвивати спектр послуг для мешканців. Покращення медичної галузі залишається пріоритетним напрямком для місцевої влади.
На сьогоднішній день ми зробили вже два таких вагомих серйозних кроки в реалізації цієї програми. У листопаді 2022 року ми відкрили нове приміщення терапевтичного відділення. І сьогодні ми мали можливість відкрити оновлений рентген-кабінет.
Роботи із оновлення рентген-кабінету тривали із грудня по березень. Основною проблемою була заміна підлоги. Довелося робити основу у 70 сантиметрів.
Люди, які працювали, вони знали свій кінцевий результат, вони бачили, що вони роблять, для чого вони роблять і як це все відбувається. Тому ніяких заперечень не було. Працювали у вихідні, в суботу, в неділю, залишалися після роботи, максимально йшли на зустріч.
Робочий процес відтворили на дошці в коридорі. Старе обладнання 75-го року вже не могло нормально функціонувати, але навіть так фахівці надавали послуги. Сьогодні ж вони мають змогу працювати на новому устаткуванні італійського виробництва. Апарат під назвою «Каліпсо» розрахований на два робочі місця.
Ми довго думали, який саме апарат вибрати, вивчали характеристики, спілкувалися зі спеціалістами і вирішили придбати саме цей апарат. Такі апарати є у нас по області, але їх небагато.
Вартість устаткування – 5 мільйонів гривень. Кошти виділили із бюджету громади.
Міська влада наша постійно проявляє зацікавленість лікарями, готова забезпечувати житлом, готова додатково фінансувати, якщо не буде вистачати коштів при заключенні пакетів з Національною службою здоров'я України. І, як ми побачили, готова вкладувати в матеріально-технічний розвиток нашої лікарні.
Ремонтні роботи виконали за рахунок благодійників, волонтерських організацій та спонсорів. Відтепер у кабінеті рівна підлога, яка була необхідна для нового устаткування. Лікарі отримали дві стійки – вертикальну та горизонтальну. Відзначають принципову різницю у роботі.
Дуже зручний в використанні апарат, легко наші медичні працівники на ньому навчилися. Причому даний апарат, завдяки тому, що він буде використовуватися, зменшується навантаження рентгенологічне, радіологічне на пацієнтів і на медичний персонал.
Заходить пацієнт, ми його реєструємо, от, робимо снімочок, і все це буквально 5, максимум 7-6 хвилин.
Оновлення обладнання та можливість отримувати якісні медичні послуги радують пацієнтів.
Персонал у нас дуже хороший, відношення і саме здання дуже хороше. Себе чувствуєш приємно в такому зданні лічиться.
Мені все дуже красиве і гарне, і чисте. Это, 100 раз миють, 100 раз витирають, я вам не передам.
Дуже хороші медсестри і оті няні.
Медична галузь на прикордонні функціонує під обстрілами та з проблемами логістики, тому покращення медичних послуг є необхідністю. Над цим вже працюють.
Розуміючи те, що ми щодня під обстрілами, то тут уже за ціною ми не стояли. Просто ми розуміємо, що в нас в будь-яку хвилину може бути не хворий, а саме поранений, враховуючи, що до найближчої лікарні в нас 50 кілометрів.
Ми просимо, щоб для прикордонних от лікарень НСЗУ ввело коефіцієнт десь 1,5, а може й 2 по кожному пакету, тому що, ну, це необхідно, і це все всі прекрасно розуміють.
Розвиток маленьких громад має вагоме значення для розвитку всієї України, впевнені в Великій Писарівці.
Великописарівська громада є маленькою частиною нашої такої незламної України, і ми сьогодні демонструємо наше бажання жити, розвиватися, бажання нашої перемоги, бажання миру.
Зараз дуже гарний приклад, коли прикордоння не просто виживає і бореться, а воно ще й розвивається. Місцева влада поряд із керівництвом, в даному випадку лікарні, шукає можливості робити щось краще, чого не було навіть до війни. Це якраз філософія загальнонаціональна – відновлюватись, відбудовуватись уже на новій основі, на більш прогресивній.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС.